Дірки в стінах, десятки вибитих вікон та вибоїни у землі. Вранці російські військові обстріляли цю вулицю з артилерії. Херсонець Сергій говорить, чув декілька вибухів.
Я был дома еще, дома, я тут живу недалеко, и слышу два сначала взрыва, потом два еще, четыре выстрела было. И я проходил здесь, и все было побито в этом здании.
Один снаряд влучив у вікно гуртожитку, в якому ніхто не проживає, другий – у землю. Загинули двоє людей, які в цей час проходили повз будівлю, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
З самого ранку під обстрілом Херсонщина і сам Херсон. Двоє людей, на жаль, загинули в самому Херсоні, в прибережному районі. Близько 70 років жінка і чоловік потрапили під обстріл ворожого снаряду, загинули на місці.
Ця і сусідні вулиці під обстрілами майже щодня. Жителька Херсона Тетяна говорить, попри небезпеку, виїжджати не хоче.
Сейчас куда-то выезжать нет смысла. Это, во-первых, финансовая сторона. Во-вторых, мы все-таки все рассчитываем и надеемся на то, что этот звездец скоро закончится, и мы сможем нормально, полноценно жить в своих квартирах, ходить на свою работу.
Під обстрілами цієї доби були також селища Зеленівка, Інженерне. Зранку на Антонівку скинули одну керовану авіабомбу. Травмованих і загиблих немає, руйнування уточнюються. Також сьогодні обстріляли і селище Велетенське, влучили у подвір'я школи. Пошкоджена котельня і будинки поряд. Загалом за минулу добу армія РФ випустила по Херсонщині 402 снаряди із реактивних систем залпового вогню, далекобійної артилерії та авіації, повідомляє обласна військова адміністрація.
За минулу добу 6 людей зазнали поранення. Це троє людей зі Станіславу, які потрапили під артобстріл. Також двоє людей потрапили в Білозерському районі під обстріл і ще одна людина в Херсоні.
Під авіаційною атакою російської армії були також населені пункти Бериславщини. За інформацією керівника районної військової адміністрації Володимира Літвінова, снаряди поцілили поза межами населених пунктів. Поранених і загиблих немає. Пошкоджені об'єкти житлового фонду, цивільної інфраструктури. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.